Преподобний Памва подвизався у Нітрійській пустелі Єгипту у четвертому столітті. Одного разу його дуже вразив тридцять восьмий псалом Давида «Сохраню пути моя, еже не согрешати ми языком моим». Відтоді святий завжди згадував слова з цього псалма, щоб ніколи не шкодувати про сказане. Окрім подвигу мовчання, він прославився також працелюбством та абсолютною байдужістю до грошей. Навіть коли у монастир приносили пожертви, Памва не хотів торкатись їх, і лише після наполегливих прохань дозволяв розподілити пожертви серед найбідніших монастирів. За словами його сучасника преподобного Пимена Великого, три справи завжди бачили в отця Памви – голод щоденний, мовчання та рукоділля. Памва і ділом, і словом, хай вшанований буде гідно, бо він великий.
Як Глінка відкрив світові Росію, а Шопен – Польщу, так Ліст прославив свою батьківщину Угорщину. Творчість митця колосальна за обсягом, багатолика і різноманітна. Усіх творів Ліста понад шістсот, з них приблизно триста – перекладення для фортепіано. Для симфонічного оркестру ним були створені тринадцять симфонічних поем, серед них «Орфей», «Угорщина». У всьому, що писав Ліст, відчутні самобутність, прагнення до нових шляхів, багатство фантазії. Творчі досягнення композитора багато в чому послужили основою для виникнення угорської національної музики. Ліст сприяв заснуванню музичної академії в Будапешті, а після її відкриття у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році став першим президентом закладу. Про творчість композитора у тисяча дев'ятсот сімдесятому році було знято фільм «Ференц Ліст». Без фантазії немає мистецтва, як немає і науки.
Його дослідження у сфері зон рельєфу земної кулі і руху материків були передумовою для виникнення загальної теорії Землі. Автор концепції про вирішальну роль гідросфери в історії Землі, перший директор Українського геологічного комітету професор Борис Леонідович Лічков. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році вченим була запропонована одна з перших класифікацій підземних вод. В останніх своїх наукових працях Лічков розвивав гіпотезу про процес перетворення крупного астероїда на планету Земля.
Наука може бути створена тільки тими, хто наскрізь пройнятий прагненням до істини та розуміння.
Для акторки театру імені Московської ради Віри Марецької не було неулюблених ролей. Вона однаково добре грала і підступних хижачок, і екстравагантних світських дам, старезних бабів та юних дівчат-підлітків. Марецьку любили в театрі, любили глядачі і колеги, але справжній успіх до актриси прийшов тільки з початком роботи у кіно. Її перша роль – домогосподарка Катя у фільмі Якова Протазанова «Закрійник із Торжка». Марецькій тоді було лише дев'ятнадцять. Інші стрічки за її участі «Дім на Трубній», «Член уряду», «Сільська вчителька» із захватом дивилися вже вся країна. Віру Марецьку вважають однією з найталановитіших акторок ес ер ес ер. Окрім неї, серед радянських акторок по-справжньому народною популярністю користувалася ще хіба що Любов Орлова. Простота, наївність, природність без награності становили головну чарівність Марецької.
У наступному випуску. Серед києво-печерських святих він відомий як переможець блудної пристрасті, преподобний Іоанн Багатостраждальний, один з творців лінійної алгебри, швейцарський математик Габріель Крамер. Пройшовши через три війни, він не розгубив захоплення оперним мистецтвом, народний артист ес ер ес ер, режисер Микола Смолич, автор першого системного огляду історії хозарського каганату, російський історик та археолог Михайло Артамонов.